Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні з вами я, Марія Володимирівна. Сьогодні ми з лялькою Катрусею пограємо, геометричні фігури пригадаємо. Сторони три, три кута. Пригадайте, дітвора, що це за фігура? Молодці! Сонечко на небі сяє. Яку форму воно має? Яка назва цієї фігури? Має він кута чотири, сторони у нього рівні. Що це за фігура? Молодці! Хоч кутів є теж чотири, сторони по дві всі рівні. Що це за фігура, дітки? Катруся пропонує вам пограти разом з нею в гру, яка називається «На яку фігуру схожий предмет». Розгляньте малюнки і скажіть, на яку фігуру схожі предмети? А ці предмети на яку фігуру схожі? Ну, а ці предмети? І останні предмети на яку фігуру схожі? Молодці, дітки! Катрусі сподобалось з вами сьогодні грати, і вона прощається з вами до нових зустрічей. До побачення, малята!